І всім привіт! З вами я, Тимофій, і ви на каналі Дикозавр. Сьогодні у нас на обзорі ось такі от яйця. Це у нас Міні-Діно від компанії Завра. Ну, окей, ось так вони виглядають. Міні-Діно. Одна фіг, напевно, фігура, фігурка чи що. Ну, ось так. Ну що ж, відкриваємо. Так, да. Можна їх порізати, але ж ми не будемо так робити. Так, опа, да. Вот. Міні-Діно. Ось так. Тут якийсь ем, всратий динозавр. Одна фіг. Ну да, це від зав. Завра. Опа. Дивіться, тут у нас обычный і рідкий. Мені випав обычный. Окей. Цікаво, ми сьогодні получимо рідкого чи ні? Так, ось ми майже відкрили. Так. І тут вже бачно, хто у нас тут. Це у нас. Опа. Маленький динозаврик, який, вроде би, був у Кіндера. Схожа моделька, вроде би. Ну, прикольно. Ось так він виглядає. Ну, окей. Відкриваємо наступний. Наступний у нас буде ось цей. Тут також Діно, від завра. І давайте так, якщо під цим відео набереться, ну не знаю, десь ем, п'ятдесят переглядів, я, знім... я купляю ще таких. Стоїли вони десь п'ятдесят гривень. І розпаковую їх. Так, хто нам на... хто нам тут попався? Я получив звичайного. От. Понятненько. Добре, відкриваю. І ми майже відкрили, і це у нас. Я зламав фігурку. Це я її зібрав, і у нас ось це ось такий от Сіноцератопс. В принципі, у нас поки що тільки травоїдні падають. Ось так він виглядає. Добре, відкриваємо наступний. Це у нас ось такий от Діно. Так, вже бачно, хто мені попався. І це знову обычный.
Так, і тут вже бачно, хто у нас. Це у нас Птеродукт. Ну, звичайно, це птеродактиль. І я його не хочу, щоб він зламався. Так, все, я його відкрив. І ось такий у нас от птеранодончик. Ось так він виглядає. Так, і у нас вже цілих три динозавра. Відкриваємо наступний ось такий від. Кстати, він. Ем, окей. Бачив, який тут слой? Багато пищевої пленки. І у нас тут я получив звичайного. Окей. Кстати, це виглядає, як будто би якийсь кокон павука. Ну-ка. Ну ні. Повторка. Зараз я її, звичайно, відкрию. Ну, да. Ось така от у нас повторка Сіноцератопса. Я її показувати вам не буду. І у нас залишився останній ось такий от. Так, одне із самих важливих, хто мені попадається. Так, мені попа... мені попадається також обычный, не редкий. Ну, окей. Знову одна фік. Ну, це, в принципі, понятненько. Добре. І, блін, тут повторка. Да, це птеродактиль. Він в мене вже був. Ну, ось такий він. І ось те, що ми отримали. Одна от така, дві ось таких сіноцератопса, два птеродуктія і один анкілозаврик. Кажу, якщо я хочу вам сказати те, що якщо на цьому каналі буде сто підписників, я роблю свій кліп. Ну, добре, з вами був я, Тимофій. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім пока-пока!